Ще надзвичайно тонкий момент був в роботі. Це тут у нас була лоджа або балкон, і зробили ще одну, ну, додаткову кімнату. Тобто у нас він йде напівколом, і потрібно було також завести сюди під низ все, дивіться, все, все змонтовано і приховано аж під саму нішу. Ця робота додаткова ще, як будто ікс два рахується, тому що потрібно завести і ще за тонкий різ по, ну, по колу. Дуже важко це, але, ну, в принципі, реально, немає нічого нереального, і це, ну, все робиться. А єдине, на чому зауважу, що при такому тіньовому шву краще зробити монтаж підлогового покриття одразу, а потім вже зверху монтувати цей тіньовий шов, тому що це буде більш якісніше, більш точне примикання буде. Потім не потрібно вам буде ніякі там герметики, нічого не потрібно. Просто зробили, підшпаклювали, потім зверху, знизу і все.